Комунальний транспорт Івано-Франківська модернізується. Відтепер оплатити проїзд у тролейбусі можна за допомогою смартфону, відсканувавши QR-код у салоні. Нову систему презентував керівник КП «Електроавтотранс» разом з представниками Приватбанку. Після оплати проїзду пасажир отримує підтвердження на мобільний пристрій про те, що платіж пройшов успішно. Таке підтвердження стає своєрідним квитком, який потрібно показати контролеру. Послуга здійснюється за допомогою інтернет-банкінгу і доступна в усіх тролейбусах Івано-Франківська.
Це дешева технологія, тому що вона не вимагає додаткових витрат на зміну інфраструктури, на якусь модернізацію обладнання, не потрібно встановлювати пристрої, які би здійснювали верифікацію клієнта. Достатньо просто мати мобільний телефон, встановлений мобільний додаток. І це все дуже технологічно просто як для клієнта, для пасажира, тому що це дуже люблять користуватися молодь у нас цими речами. І з другого боку, це теж зручно є підприємству «Електроавтотранс», тому що їм було достатньо розмістити в салонах стікери з QR-кодами і навчити контролерів здійснювати перевірку такого електронного квиточка.
Таким чином намагаємося просто диверсифікувати способи оплати для пасажирів, для того, щоб їм було зручніше, скажімо, користуватися громадським транспортом. В перспективі ми хочемо, щоб вже найближчим часом з'явилося через смартфон, можна було купити не тільки одноразовий квиток, але й квиток на тиждень, наприклад, на день і на місяць. І на сьогоднішній день ми працюємо з Приватбанком, який реалізовує таку послугу по всій Україні зараз.
Івано-Франківськ шукає донорські кошти на впровадження системи електронного квитка, але не має достатньої суми, аби профінансувати цей проект. Тому такий спосіб безготівкової оплати, який запропонував Приватбанк, це дуже вдалий крок на шляху модернізації комунального транспорту, зазначив міський голова.
Ми визначили пріоритетом розвиток комунального транспорту. І ми послідовно це робимо. Буквально, я думаю, що до кінця травня ще буде 4 бувші вжитку тролейбуси придбані, два з яких це будуть «Шкоди», а два з яких будуть такі самі, як оці ви бачите, мани з Зальцбурга. Просто більше немає в Зальцбургу, ми не можемо придбати.
Представники Приватбанку зазначають, що послуга впроваджується по всій Україні, а лише в Івано-Франківську електронні квитки мають власний дизайн. Оплату проїзду QR-кодами вже запровадили у Львові, Херсоні, Чернігові, Івано-Франківську, Дніпрі, Білій Церкві та Конотопі. На черзі Рівне, Запоріжжя, Суми, Краматорськ та Київ.